Найближчими днями Росія та Іран планують публічно підписати двосторонню угоду про поглиблену співпрацю. Час укладення угоди обраний не випадково. Перед вступом Дональда Трампа на посаду президента США Кремль демонструє, що готовий і надалі формувати союзи з американськими ворогами. Для України головний фактор цієї угоди – чи буде вона дублювати договір із Північною Кореєю і чи передбачатиме взаємний захист із присутністю військ і техніки на території країн-союзників. Докладніше про це далі. Очікується, що сімнадцятого січня президент Ірану Масуд Пезешкіан відвідає Росію з офіційним візитом, під час якого він і російський диктатор Владімір Путін підпишуть документ, що замінить двадцятирічну стратегічну угоду і міститиме обіцянки про співпрацю у таких галузях, як енергетика, виробництво, транспорт та сільське господарство. Режим в Ірані після втрати Сирії та розгрому великої частини своїх проксі став ще більш вразливим та потребує хоч якогось захисту. Росія – найкращий, а головне єдиний варіант для цього. Також в обмін на дружбу Росія може прискорити угоду щодо постачання Ірану сучасних російських винищувачів Су тридцять п'ять, на яких іранські пілоти вже пройшли навчання у Росії як підготовчий етап до їх постачання. Росія також, ймовірно, надасть Ірану технологічні знання, пов'язані з виробництвом ракет і військових супутників, а також передових оборонних систем, таких як Ес чотириста. Але тут є питання, тому що Росія потребує цих систем в умовах війни в Україні. З економічного погляду Іран потрібен росіянам як транспортний коридор, який забезпечить вихід до Індійського океану для створення безперебійного доступу до іранських портів у Перській затоці. Це забезпечить переправку російських товарів до Індії, Китаю та загалом глобального півдня. Звісно, основна увага прикута до військово-оборонного аспекту на тлі війни в Україні. Іран вже постачає Росії балістичні ракети малої дальності та надає значну допомогу із постачанням безпілотників. Деякі експерти прогнозують, що в межах нової угоди Тегеран надасть Москві ще більше озброєння. Наймовірніше, майбутня угода буде схожою на договір, який підписала Росія з Північною Кореєю, зазначає в коментарі обоз точка ю а директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. На думку експерта, головна інтрига в тому, чи буде у договорі між Р Ф та Іраном пункт про взаємну допомогу на випадок агресії. Це не врятує іранський режим від внутрішніх потрясінь, але від зовнішніх загроз може. Щодо збільшення військових постачань на потреби російської армії чи появу іранських солдатів на фронті, то Іран може доволі легко запалитися через внутрішні суперечності. Тому найімовірніше в Україну іранські солдати не поїдуть, і відчутного збільшення постачання озброєння не відбудеться, вважає експерт. Наразі це не потрібно й самій Росії, адже прихід Ірану разом із північними корейцями у Східну Європу викличе величезне роздратування Трампа. Останній, подейкують, планує повернутися до кампанії максимального тиску на Іран, який він вже проводив в Період з вісімнадцятого по двадцятий рік. У Трампа визнають, що іранська програма зайшла настільки далеко, що укладання дипломатичної угоди з регулювання конфлікту з Ізраїлем може виявитися неефективним. Ба більше, існує велика ймовірність того, що Трамп або підтримає ізраїльський військовий удар по ядерних об'єктах Ірану, або навіть віддасть наказ про атаку з боку США. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.